Всім привіт! Довго затягувати ролик не хочу, тому чим скорше ви побачите цей ролик, можливо, тим скорше ви зможете заробити. Все, що хочу сказати, це якби ви були підписані на мій телеграм-канал, знали би про цю інформацію набагато скорше. Тож посилання буде в описі. Про що сьогодні буде йти розмова, давайте перейдемо до суті. Вийшла ось така сайт, такий Space Jam, про що цей сам сайт про себе розказує і що тут ми можемо як і заробити. Дивіться, заходимо на самий сайт, і в нас тут є ось такий My Account, My Adventures, Materials. Materials — це все про сайт, My Adventures — це всі ракети, які ми можемо купити. Якщо що, ось цей сайт, якщо ви дивитеся цей ролик, можливо, це ще все працює, можливо, воно закриється через годину, через дві, через три, можливо, воно і зразу, поки я пишу цей ролик, воно вже може навіть і закрилося. Тому це можна сказати таке, як рулетка казино або щось так наподобі такого, де ви просто можете вложити, допустимо, трошечки, і якщо дійсно вона проживе 3-4 години, ви зможете тут зафіксувати. Що саме суть цей сайт? Заходимо на цей сайт, вам потрібно буде мати на кошельку 0,15 BNB, в середньому це десь $50. Заходимо, тут логінимося через кошельок, і у вас є ось тут такі ракети. Що це означає? Кожна ракета буде летіти, і за годину часу вона вам буде приносити, допустимо, якийсь прибыль. Ось давайте, допустимо, виберемо якусь ракету і все про неї можемо подивитися. Ось, допустимо, ми вибираємо ось цю ракету. І як бачимо, в мене ось ця ракета є. Я її купив за 0,15 BNB, і тут пише, скільки відсотків осталося, щоб вона долетіла до місяця і вернулася, звичайно ж, вже назад до мене і принесе мені прибыль 0,11 BNB. Потім другий раз вона знову сама запускається, нічого не треба нажимати, просто вона ще був відкритий сайт, а можливо, навіть і сайт можна закрити, але я оставляю його завжди відкритим. Ось так вона летить другий раз, і з другий раз вже приходить і нам приносить знову 0,11 BNB. В середньому за два рази за це 2 години ми окупляємося за 2 години просто x2. Ну, не чистими x2, звичайно, а чуть-чуть менше. Тому що ми на одну ракету тратимо 0,15 BNB, а за два круги, що вона зробить, це за 2 години ми получаємо 0,22 BNB. За третій круг, який вона буде робити, це вже, можна сказати, чиста, просто чистий заробіток, який ми зможемо заробити. Тому цей сайт просто, можна сказати, таке, навіть не знаю, як назвати, це казино або щось таке, тому що цей сайт нічого не підтримується, тут просто закуплена реклама, і ось так ви просто вложили і чекаєте, поки це все пролетить. Нічого не робите, тут просто так купили, нажали і чекаєте, поки вона це все працює. Ось як бачимо, це воно означає, що вона летить. Можемо зайти на мій аккаунт і можемо бачити, що я 7 хвилин назад купив ось цю ракету, і поки що вона мені нічого не принесла. Бачив, в телеграмі люди викладали, що вони вже по другий, третій раз запускають цю свою ракету, і можна зробити так багато аккаунтів. 5, 6, 7 аккаунтів, і з кожним разом ми, звичайно, якщо це все проживе 3-4 години, з кожним разом будете получати вже чистий прибуток.
Тож, довго ролик затягувати не буду. Все, що я хотів сказати, розказав. Ось так просто заходимо, купляємо ракету, і я купляю ось таку за 0,15. Не знаю, ось таких ракет поки що ніхто навіть в групі не писав, що купляли ось такі ракети. Тому поки що купляємо саму найдешевшу за 0,15 BNB. Краще зробити 3-4 аккаунти, якщо ви хочете дійсно залітати, то краще зробити більше аккаунтів і купляти ось таку. Все, що хочу сказати, це все на свій страх і ризик. Якщо ви хочете, допустимо, заробити, тут і такого не буде, тому що вона може в будь-який момент закритися. Тут можна влетіти ось на одну-дві ракети, якщо у вас дійсно ви не хочете сильно втрачати грошей. Просто вклали одну-дві ракети, вдруг воно проживе 3-4 години і ви зможете хоч щось зафіксувати. Можливо, воно зараз закриється і ви всі гроші втратите і будете звинувачувати в цьому мене. Тому що я вам дав інформацію, ви купили і вона закрилася, всі ваші гроші пропали. Тому залітайте сюди, якщо ви дійсно не будете жаліти, що ви втратили тут тих $50. Це, можна сказати, просто рулетка <laughs> казино. Ось таке. Все, що хотів сказати, розказав. Допустимо, якщо є якісь є питання, заходіть в Telegram і задавайте питання там. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.